Вітаю вас, мої любі малята! Сьогодні у нас незвичайне заняття. Ми з вами поговоримо про День Соборності України. День Соборності України відзначають двадцять другого січня. Соборність – це об'єднання всього українського народу. Раніше, протягом певного часу, наша країна була розділена на дві держави – на Західну Українську Народну Республіку та на Українську Народну Республіку. Але завдяки тяжкій та тривалій боротьбі українці здійснили свою мрію і об'єднали наші землі в межах однієї держави. З тих славних часів український народ святкує День Соборності України. Зараз ми теж переживаємо складні часи і боремося за єдність і цілісність української держави. І обов'язково здобудемо мир та перемогу. На землі великій є одна країна, гарна, неповторна, красна, як калина. І живуть тут люди добрі, працьовиті. І скажу, до речі, ще й талановиті. Землю засівають і пісні співають, на бандурі грають і вірші складають. Про ліси і гори, і про синє море, про людей і квіти. То скажіть же, діти, що це за країна? Так, правильно, це наша славна Україна. Діти, а ви знаєте, що таке батьківщина? Знаєш ти, що таке батьківщина? Батьківщина – це ліс осінній, це домівка твоя і школа, і гаряче сонячне коло. Батьківщина – це труд і свято. Батьківщина – це мама і тато. Це твої найщиріші друзі і бджола у веснянім лузі. Батьківщина – це рідна мова, це дотримане чесне слово, лан пшеничний і небо синє. Це твоя і моя Україна. А зараз, діти, я пропоную вам відгадати загадки. Послухайте їх уважно. Небо синє, жовте жито. Цю святиню знають діти. Що це, малята?
Так, це прапор. Прапор – це державний символ. Він є в кожній державі. Для всіх означає ознаку сили та слави. Скажіть мені, будь ласка, малята, а що ж означають кольори на нашому прапорі? Синій колір – це колір мирного неба, це колір води, без якої не дозрів би хліб. Жовтий колір – це колір достатку українського народу. Наступна загадка. Коли звучить він, всі встають, до серця руку прикладають і вголос подумки співають. Україну нашу прославляють. Так, малята, це гімн України. Наймиліша для нас в світі ця пісня рідненька. Вона будить любов, чарує серденько, приголубить і правду розкаже, серце розбудить та шлях нам покаже. Наступна загадка. Символ нашої держави – це тризуб жовто-яскравий. Як ви вважаєте, що це, малята? Правильно, це герб. Наш герб – тризуб. Це зброя, слава, сила та воля. Молодці, малята! Діти, ми дізнались, що в Україні є три державних символи – герб, гімн та прапор. А зараз, малята, я пропоную вам зробити аплікацію «Державний символ України – прапор».
Для роботи нам знадобиться кольоровий папір жовтого та блакитного кольору, коктейльна соломинка, двосторонній скотч, клейонка, серветка, пензлик та клей. Прикладіть на жовтий прямокутник зверху прямокутник блакитного кольору, а потім, намастивши клеєм, приклейте. Зайвий клей промокніть серветочкою. За допомогою двостороннього скотчу на соломинку з одного краю слід приклеїти прапорець та притиснути пальчиками. Бажаємо вам успіхів!
Малята, на цьому наше заняття закінчено. Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави, і води, в годину щасливу і в радості мить. Любіть у годину негоди. Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну.